Вітаю, колеги! У цьому відео розберемо особливості подання та заповнення так званого звіту про автотранспорт та водіїв, що подається до ТЦК. Про військово-транспортний обов'язок визначено у статті 6 Закону про мобілізацію. Наразі про його виконання вказано у положенні про військово-транспортний обов'язок, затверджений постановою Кабміну номер 1921. У пункті 15 цього положення визначено, що керівники підприємств, установ та організацій подають ТЦК щороку до 20 червня та 20 грудня інформацію про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на підприємствах, в установах, в організаціях на таких транспортних засобах і техніці за формою згідно з додатком 1. З цієї норми ми бачимо, що інформування про транспортні засоби та водіїв здійснюється до 20 червня та до 20 грудня. При цьому вказаний обов'язок встановлено лише для підприємств, а ФОП та звичайні фізичні особи не зобов'язані подавати додаток до ТЦК. Форма інформування наведена у додатку 1 до положення номер 1921 та має назву «Відомість про наявність і технічний стан транспортних засобів і техніки, а також про громадян, які працюють на підприємстві, в установі та організації на таких транспортних засобах і техніці». При заповненні для початку вказуємо найменування в ТЦК, до якого подаємо додаток, а також прописуємо дату, на яку здійснюємо інформування. Далі вказуємо відомості про саме підприємство, його найменування, форму власності, галузеву належність. Прописуємо місцезнаходження підприємства та гаража, тобто адресу, за якою зберігаються транспортні засоби. Потім йде таблична частина, у якій потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові директора та його заступника, головного інженера, начальника відділу кадрів. Також прописуємо їх службові та контактні номери телефонів, місця проживання чи реєстрації. За табличною частиною вказуємо номер телефону для оповіщення директора у разі проведення заходів з мобілізації. У таблиці 5 відомості зазначаємо інформацію про транспортний засіб та громадянина, за яким він закріплений. Зверніть увагу, у таблиці пункт 5 відомості зазначають балансову вартість транспорту техніки. В такому випадку це вартість на останню дату балансу, що передувала поданню відомості. Але при цьому варто враховувати і ті зміни, які відбулись від дати балансу до дати подання відомості. Тому наведені у відомості дані мають бути коректними на дату її подання. У таблиці пункт 6 відомості наводять дані про наявність металевої тари та заправного інвентарю. У таблиці пункт 7 відомості наводять дані про ремонтні можливості підприємства, а також кількість наявних водіїв, операторів, машиністів, які працюють на підприємстві, у тому числі військовозобов'язаних. Далі свій підпис проставляє директор. Зауважимо, якщо після Подання останньої відомості у вас не буде ніяких змін в облікових даних транспортних засобів і техніки, а також громадян, які на них працюють, відомість все одно необхідно подавати. У разі зміни даних підприємства або статусу транспорту, які відбуваються в проміжок між двома строками подання відомості, слід також повідомити про це ТЦК. Відповідно до пункту 16 положення номер 1921, керівники підприємств на особливий період зобов'язані у семиденний строк повідомити ТЦК у випадках, коли змінюється найменування підприємства або форми власності, відбувається відправка транспорту техніки в інші регіони або за межі території України на тривалий час, передається в довгострокову оренду права власності на транспортні засоби і техніку іншим юридичним особам або громадянам, або на початку застави транспортного засобу чи техніки. Інші випадки, коли неможлива передача транспортних засобів і техніки військовим формуванням. Також за пунктом 17 положення номер 1921 у разі реорганізації, ліквідації або банкрутства підприємства транспортні засоби і техніка, яких призначені для задоволення потреб військових формувань на особливий період, повідомляють про це ТЦК. У такому разі слід подати пропозиції щодо покладення завдання з підготовки та передачі транспортних засобів і техніки військовим формуванням на правонаступників або на інші підприємства, установи та організації, які розташовані на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці.